Після Леляк із лелеками, Березової Рудки з пірамідою, Нестор, Богдан і їхні батьки приїхали до Лубен. Заселились у готель "Златогор" поряд із стадіоном, трохи вниз від нього. Оце той самий готельний номер. З нього відкривається вид на басейн і місцеве кафе. Ціни в кафе, до речі, виявились адекватними, щоправда, не все чудово з обслуговуванням. Неподалік від готелю красива церква і вишка. Поряд зі Златогором стела, біля якої місцеві мешканці, схоже, відриваються по повній. При нас якась малеча била тут скло, наче це нормально для Лубен. Серед місцевої архітектури найбільше враження справила будівля, в якій зараз знаходиться гімназія Василя Барки.
У цьому будинку містився педінститут, де вчився П. І. Артеменко, поет-патріот, закатований німецько-фашистськими загарбниками в 1942 році.
Під час Другої світової війни гітлерівці влаштували тут концентраційний табір. У краєзнавчому музеї нам розповіли, що у підвалі гімназії досі збереглись надписи в'язнів концтабору. Є в Лубнах і інші цікаві речі. Зокрема, пам'ятники, Будинки і водонапірна башта, в якій якимось неймовірним чином з'явилося житло з людьми.
Кіборг убійця.
Скажи, що тобі найбільше подобається в Лубнах?
Готель, конечно.
Побували й у краєзнавчому музеї.
Будь мультяшний чи який?
Правда, не з першого разу. Чого ми попали в музей?
У повітря.
Повітряна тривога, так. Да. Під час тривоги хлопці познайомилися з половецькими не то бабами, не то дідами, теж музейними. Сам музей приємно здивував. Хлопці, ви замітили, що дивиться хто?
Це я антозавр.
Подобається? Це такий великий пряник. Колись були. Наш Нестор любить музей. Да, Нестор? Максим, бачив? Це називається кулемет Максим. Нам показали не лише експонати, а й організували для хлопців віртуальну мандрівку в минуле, де жили динозаври.
Що ще не знайомий, залишається окуляром. Лячно, а так я тебе тримаю, і мені нормально. Можна? Якщо вони кинуться, то тільки на мене, бо я ж більше. Що, сподобалось вам?
Цікаві речі побачили у Лубнах і в інших місцях, поза музеєм. Виїжджаючи наступного дня з Лубен, заїхали в урочище Лиса Гора, з якого відкривається вигляд на місто. Урочище Лиса Гора. І половецький, ну не баба, половецький мужчина з пісюном.
Камінь бажання, ну, вернулася, бажання загадували.
Наступний.
І тут меч у формі пісюна. Хлопці на Лисій горі набігались уже по повній і майже зморені поїхали додому.